Молодці. Сьогодні
Зараз ми з вами знаходимося в Демидівській школі. Це кабінет інформатики, і Демидівська школа отримала подарунок від уряду Китайської Народної Республіки. Це два комп'ютера. От сьогодні ми разом з депутатами районної ради, з директором школи, керівником чи з учителем інформатики хочемо передати цю техніку для того, щоб діти з нею працювали. І, звичайно, пару слів.
Ну, мы очень благодарны за то, что нам помогают. В принципе, нам эти компьютеры э, очень, о- очень кстати, так как э, у нас э, компьютеров не хватает, в принципе. Ну, теперь уже у нас их больше, поэтому будем, будем раб- работать станет проще.
Велике спасибі за комп'ютери, хочемо більше. Якщо буде можливість, будь ласка, дайте.
Да, ну, е, ми хочемо сказати, що це е, така тільки перша, перший крок. І саме головне, щоб е, дітки, щоб ця техніка вам е, стала в нагоді, щоб ви е, стали програмістами. Де хто хоче бути програмістом? Скажіть. А, хто не хоче?
Є бажаючі?
Ну, хтось захоче. Все одно ми, ми сподіваємося, що ви зможете е,
Працювати на комп'ютері, за комп'ютером.
А вчителя інформатики?
відчувати себе е, не, не так якось віддалено від цього світу.
любите этот урок?
Да.
Да, любите.
В игры разрешают вам играться на уроке вместо занятий?
Геннадій Вадимович, це не одна школа, яка отримала техніку нову.
Ні, не одна. Значить, район, район отримав шістнадцять комп'ютерів.
Да.
Е, всього е, чотири школ, п'ять шкіл е, району отримала, отримала ці комп'ютери. Це е, по поводу нашого вчителя інформатики, який так трошки дивиться не дуже дружелюбно.
В тому числі й ми.
Не,
Насправді,
Да не, не.
не, не, не.
насправді, насправді ми дуже е, з великою повагою відносимося до, е, до, до вашої школи, тому я думаю, що це.
Геннадий Владимирович.
Преподавателю не нравится, что мы прервали, наверное, пару минут урока.
А є у вас в школі інтернет?
Да.
І в комп'ютерному
Да. Нет, тут, тут,
Есть, да?
комп'ютерному класі є?
Е, немає.
тут нет.
Не користуєтесь інтернетом?
Не